Сканує цей Q R-код, і цей Q R-код має собі фішингове посилання. Сам смисл шахрайства – це заволодіння грошовими коштами громадян. Тобто це будуть всілякі види оплат, наприклад, в громадському транспорті, в паркуванні, в закладах харчування, тобто там, де безпосередньо ви маєте за щось заплатити. Якщо ми говоримо про розміщення Q R-коду, наприклад, в закладах харчування, якщо це перегляд певної інформації про заклад, там, наприклад, меню, або в кінотеатрі там перегляд до афіші, то, в принципі, нічого тут страшного немає, тому що ну, само по собі посилання буде вас направляти тільки на візуальний контент, да, на саму афішу або на ціни у меню. Якщо ми говоримо про безпосередню оплату, наприклад, за парковку, то <clears throat> в цьому плані треба в першу чергу звертати увагу на де розміщення це, цей Q R-код, там біля парковки, а може взагалі цей Q R-код не має відношення до того паркування або до того, до тої послуги, яку ви хочете оплатити. Яка його якість в першу чергу, чи не наклеєний він вже на попередній Q R-код, який був розроблений власником, чи вже коли ви сканували Q R-код, чи відправляє вас на сайт оригіналу, якщо ви раніше ним користувалися, звертати увагу на U R L посилання, чи немає там помилок, чи немає там невідповідності, і які у вас будуть вимагатися дані. Тобто не завжди весь перелік інформації, про яку вас будуть запитувати, він не потрібний для онлайн-платежу, там може бути тільки потрібна картка там і, наприклад, сі ар ві-код, але в ніякому разі ні ваш номер телефона, ні номер машини, ні місце проживання, ні додатковий код, який вам прийде для проходження двофакторної авторизації, в реальних сайтах цю інформації не потрібно. Тобто звертати на цю увагу, тобто саме яку інформацію вас буде запитувати цей сайт, після чого, коли ви перейдете, і надавати її чи ні, вже будьте обачними.